Всім привіт! Мене звати Яна і я гугллогіст. Я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами і переважно масштабую бізнеси в різних країнах світу за допомогою тих самих AI-інструментів безпосередньо в рекламному кабінеті Google Ads. І в сьогоднішньому відео буде такий чесний кейс. В цьому чесному кейсі буде шматок періоду до нас, з нами, з іншою командою. Я зараз навіть поясню, ну, щоб по-чесному було, чому клієнт поміняв нас на іншу команду. Ну, тобто це, щоб були от правдоподобний, чесний максимальний кейс, а не оці всі кейси, які успішний успіх. Плюс, коли клієнт до нас повернувся умовно, і, в принципі, складності, які є загалом в цих проєктах і з якими ми зіштовхуємося. Тому що я вам, якщо ви забули, я вам напам'ятаю, що основна, в принципі, складність масштабування будь-яких проєктів заключається в типажуванні бізнесу, попиті, який може бути присутній в певних нішах, ну і, в принципі, ще комплексі якихось моментів, які зараз ми проговоримо. І цей кейс повинен продемонструвати вам, що не все случайність в проєктах, що результат є наслідком не закономірних, а дій, які осознано, тобто свідомо приміняються в аккаунті. Що без команди, в принципі, можна це все завалити, звести до якогось непонятного мінуса, умовно, я тут це все покажу. Якщо не розуміти, як масштабувати ці ніші, те саме відбувається. Тобто я хочу вам показати, в принципі, те, що цей проект, він реально складний. Навіть для команди він досить складний і він вимагає часу і купи дій на це масштабування. Сама ніша, вона має специфіку. Зараз проговоримо про саме цю специфіку, яка тут присутня. І що, не знаючи, що робити, якщо ви звертаєтесь, ну, не те, що не проактивно, у нас просто підход команди зовсім інший, у нас більш він научний, а ми заглиблюємося в потоварний аналіз. Наша задача зрозуміти, чому одні товари, інші працюють, як вони працюють, які сигнали потрібні для цього PMAX. Тобто ми відмовилися від ідеї того, що повністю все автоматизувати не можна, треба, щоб були там ручні тільки ставки, треба лише на ручних стартувати, а їжка, вона ненадійна. Дивіться, це те саме, що їздити до сих пір, я не знаю, на брички, на гужовому транспорті з конем, замість того, щоб пересісти на той самий електрокар, чи на дизель, чи на просто коробка автомат з механікою зрівняти. Можна і так, і так, але є певні речі, які, ну, тобто, треба бути в тренді. Тобто треба, от дивіться, тут ситуація з аїшним оцим трендом і цим перформансом заключається в тому, або ви його намагаєтесь розкроїти на запчастинки і пробувати його складати в той пазл, який вам потрібен в точці Б, або ви залишаєтесь старовіром, як я кажу. Тобто я раніше також була старовіром, я вважала, що на ручних ставках на все, що максимально підлягає коригуванню з моєї сторони, я буду отримувати завжди гарантований результат. Ні, потрібно завжди пробувати щось нове, тестувати, перебудовувати, тобто адаптуватися до нових умов.
Тож, давайте почну зі складності, які є в даних проектах. Умовно, це проект про, назвемо це всі товари для дому. Дуже багато таких зараз проєктів, вони запускаються, вони мають класний результат, не всі мають таку чи дешеву ціну за конверсію, чи такі об'єми. Це безпосередньо типова проблема. Мало того, дуже важливо зрозуміти, що складність PMAX, масштабування таких проєктів заключається в тому, що самому PMAX, як би там гуглери не казали, важко масштабувати все досить послідовно. Тобто треба йому постійно, як я кажу, роздавати копняків для того, щоб він реально працював так, як потрібно, тому що він сам не зрозуміє. Мало того, гуглери дуже часто кажуть, розбивайте всередині одного PMAX категорії на різні групи об'єктів. І коли ти питаєш, чому в мене вони, наприклад, нерівномірну кількість показів отримують, гуглер каже, що типу, ну, система вважає, що там немає попиту, там немає спросу, немає трафіку, тому вона не дає там показів. А коли ти запускаєш їх в певній технології, певній механіки, оказується, все продається, все чудово. Так, наступна складність, яка є в цих проектах, це мінливість товарного асортименту. Мінливість заключається в тому, що якийсь товар може вибути з наявності і у вас може повалитися PMAX. До речі, це саме типове запитання від спеців або бізнесу, які приходять на консультацію з даними проекту, чому він поламався, і забувають заглиблюватися в продуктову, потоварний свій аналіз. Буває таке, що ваш весь PMAX вигрібає лише на одному-двох товарах, як тільки вони перестають бути в наявності, все обвалюється. Тому потрібно правильну структуру вибудовувати, щоб він навчився або компенсувати товари з того ж набору, який ви йому пропонуєте, або вибудовувати певну компенсаторну набір рекламних кампаній. Наступна складність – це те, що, звичайно, бізнес, оскільки він закуповує товар, а не виробляє, в них бажання отримувати найдешевшу ціну за конверсію. І, відповідно, досягти цю найнижчу ціну за конверсію, тому я додала вам ось графік cost за conversion, ціна за конверсію, що ви бачили, що не завжди, ну, щоб не бачили тут оправдання, що в нас конверсію пали, тому що ми хотіли там ціну за конверсію знизити. Ні, щоб все було об'єктивно. Низька ціна за конверсію – це в даному аккаунті завжди була результатом планомірних стратегій, стратегічних дій і певної компенсаторного набору рекламних кампаній. Ну, я не буду розказувати свої лайфхаки, фішки, тому що в даному відеокейсі, тому що якби це моя власна наработка, тому що насправді в умовах мінливості самих навіть аїшних інструментів це дуже важливо вміти адаптуватися до всього, розуміти, на які сигнали опиратися, що підправити йому. Звичайно, Google трішки удліняє цей весь період аналізу для всіх спеціалістів, умовно, для бізнесу в аккаунті, ну це їхня, наверно, якась там механіка, умовно. Наступна мінливість товарів заключається в тому, з чим, наприклад, друга команда, яка була всередині цього періоду, зіштовхнулася, але, скоріше всього, вони не зрозуміли, що тут відбувається.
Якщо ви хочете вписати, давайте так, в дуже довгий період можна проїхати на попередньо зібрані аналітики, тому що ти рухаєшся по інерції. Але коли АІшка не отримує відповідних сигналів, тобто чим більше обороти, чим більше бюджети, тим правильніша аналітика повинна насправді. Тому що у вас, наприклад, на бюджеті в 400 гривень похибка там 5-6%, наприклад, при таргетуванні, вона не дуже великий оцей проміжок робить відхилення від, наприклад, від осі, да? Це дуже невеликий проміжочок в бюджеті, який там тестується умовно. А на великих оборотах або, наприклад, на великих штуках клієнтів, де умовна статистика, вона дуже разношорстна, тому що товарний асортимент дуже разношорстний. У нас в одній категорії нема такого, що там 100 товарів. У нас купа категорій, в яких може бути від однієї позиції там, до 10-20 максимально. Тобто і потрібно зробити так, щоб весь аккаунт не падав на коліна, якщо, наприклад, одна категорія, яка топова, випадала. Тобто ми робимо так, щоб різні категорії, різний набор товарів компенсував, якщо щось трапляється в аккаунті. Як, наприклад, він на певній платформі, де інколи виникали проблеми, наприклад, відхилення сторінок цільових, щось у Google відбувалося там умовно, хоча по сайту все окей, з програмістом все було чудово умовно. Тобто є як умовно, тобто на такому разношорстному товарному асортименті дуже часто ви якийсь період їдете на якихось штуках, оборотах, потім Google, не отримуючи відповідних сигналів при таргетуванні цього товару в видачу, він починає міняти трафік. Дуже часто буває така ситуація, що, наприклад, у вас товар йшов в кліках вверх, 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 конверсії, все чудово, і це не в праздничний період може бути. Потім починає трішки менше бути по якимсь причинам. Десь, наприклад, ось тут аккаунт не поповнили, ще щось таке, трішки просів, починається ще трафік, конверсії стає менше, потім в якийсь проміжок конверсії може не бути, і він починає песимізувати до нуля ваші товари. І це не обов'язково сезонні товари, наприклад, там новорічні гірлянди, як тут в грудні були, чи ще щось типу такого. Ні, це може бути товар, на який взагалі немає сезонності. У нас є, наприклад, одна з типових, у нас їх 2 чи 3 товарних позиції, які в різні періоди дуже гарно конвертили, і потім, щоб їх повернути в видачу, щоб вони знову продавали, це не просто запустити їх в кампаніях загальних чи запустити в окремі кампанії. Це великий шматок часу, щоб просто його масштабувати насправді. Тобто це ще один із тих нюансів мінливості товарного асортименту, тому що, не заглиблюючись по товарний асортимент, дуже часто буває таке, що ви просідаєте, ви не розумієте, чому, вводите нові якісь коригування та інше, але це не приводить до результату по одній простій причині. Результату нема, тому що ви загубили на ось цій інерції товари, які до цього конвертили, а їх піднімати насправді не так уже й легко. Тобто там є ціла система в нас розроблених механік, як це можна піднімати знову виконвертуючи товари, але це прям займає шматок часу. І шматок часу займає не завжди по причині, що, наприклад, ми там, знаєте, кажуть, агентства хочуть постійно, щоб клієнти залишались на саппорті, тому що сам Google розтягує цей процес оптимізації рекламних кампаній. Не знаю, для чого він це робить. Можливо, він підлаштовує під Європу чи Штати, де там дійсно вони ждуть цей довгий проміжок часу, не так, як ми швиденько-швиденько. Так, і ще один із нюансів. Я хочу показати цей кейс, щоб продемонструвати, що реально не все буває просто за рахунок случайності. От, тобто, я хочу прям показати декілька періодів. Товарний асортимент по факту не дуже помінявся. Він був який до цього 23-й, наприклад, рік, коли клієнт до нас прийшов, у мене є дати навіть записані. І ось період, коли можна було щось там отримувати, правильно? Тобто є ось такі однаковості якихось там періодів, яких з нами клієнт був чи без нас, наприклад, проміжку, і коли, наприклад, команда, ну, тобто, коли ти їдеш ще на парах набраної аналітики по інерції, але ти вносиш зміни, які ти не знаєш, для чого вносити ці зміни. Це дуже часто буває, наприклад, якщо я бачу на аудиті дуже складну якусь систему продуману, то я зазвичай намагаюся в ній розібратися для того, щоб зрозуміти, як вона там один на одного впливає. Але таких ситуацій дуже мало бачила. Тому якщо ви бачите, наприклад, в рекламному аккаунті щось типу вон виходяще, ну як вони могли це все зробити, задумайтесь, можливо, це була якась компенсаторна або структура певна, яка би давала певну начинку аналітику. Для того, щоб АІшка робила вам потрібний результат, їй потрібно постійно пічкати потрібною вам аналітикою. Пройшли ті часи, коли б ми набирали аналітику в штуках, потім різали, приходили до цієї ціни за конверсію. Такий варіант також можливий, але обрізати вартісну складову зараз в 2025 році на PMAX досить складно, тому простіше всього від початку набирати правильну аналітику. Коротше, давайте тоді ж перейдемо до суті нашого цього розбору, який був. Так, з нами клієнт точно був, здається, ось період, десь він, мабуть, прийшов в July, ось липень, ось він був серпень, тут нам ціна за конверсію треба була ще дешевша, бачите, 37 гривень. Шикарна була. Потім ми переглянули ці 37 гривень в рахунок того, що кожний із цінових сегментів може мати власну ціну за конверсію, тому що, наприклад, цінові сегменти там більше 900, 1500 гривень, скоріше всього, в 37 гривень вона дійсно є обмежуючим фактором, умовно. Ось оцей період, навіть, здається, давайте так, клієнт був до березня, кінця березня місяця з нами, ось приблизно. Ось оцей проміжок часу, фактично він ось наший.
Звичайно, тут лютий у нас був просідаючим, ну, тобто умовно, ну, але в нас тут всього 4746. І він більше просідаючим був після грудня це дуже важко зрівнювати, правильно, після праздничних днів. Лютий у нас став просідаючим десь в другій половині місяця лютого, це дуже важливо. Якраз це наклалося, я писала в своїх телеграм-каналах, що я бачу, що щось відбувається з Гуглом, що там сталося. І 6 березня, відповідно, ми замість того, щоб зробити стабілізацію до цього рівня десь приблизно, ми трішки просіли досить суттєво, і до березня місяця ми дійсно не змогли відновитися. Тому що ці накладки, які йдуть зі сторони Гугла, до них потрібно було адаптуватися. Ми пішли по провіреній схемі, але тут дійсно треба робити те, що дійсно може бути виключенням умовним. Клієнт, бачивши це, ну, приймає рішення, що він протестує іншу команду, спробує. Звичайно, я його також розумію. Ми не справилися з завданням, тобто нам потрібно було зробити ріст і, відповідно, дорости до більшої кількості. І, звичайно, це право клієнта. Попробувати протестувати, це також нормально, правильно, спробувати щось нове для того, щоб зрозуміти, можливо, щось ми дійсно як команда не довраховуємо. Нам, звичайно, було прикро це почути, але умовно. Клієнт ось попрацював деякий період з іншою командою. Ну, я вважаю, що дійсно тут місяців 3 їхали просто на аналітики, яку ми зібрали. Тому, в принципі, інколи хтось возмущається, що, наприклад, я говорю, що треба 3 місяці там на досить гарну оптимізацію, тому що ми цей весь час набираємо аналітику, стабілізуємо і набираємо умовно це здоров'я, як в спортсменів. Набрали здоров'я, потім яке можна витрачати. В подальші періоди, дивіться, август місяць, ось дивіться, август місяць, це серпень місяць 24-го року, це для тих ребят, які мені розказують, ну ви ж там на сезон показуєте, ось дивіться, серпень місяць, клієнт з іншим ось підрядником, 2827 конверсій, значно менше. Дивіться, серпень з нами. Навіть при дешевшій ціні за конверсію, добре, окей, дешевшу ціну за конверсію, це реально до неї треба прийти в деяких сегментах, що ми зробили умовно, в принципі, але ось вам приклад того, що не розуміючи, для чого були зроблені оці компенсаторні рекламні кампанії, і починаючи замість того, щоб зробити речі на масштабування, починають міняти наявну структуру, що тут відбулося, то вона ось приводить до дуже швидкого ось падіння. І це падіння було настільки великим, ось насправді, ось отут, що у клієнта декілька умовно сайтів, і що інший сайт, який <laughs> завжди був менший, став сильно переганяти цей проект, умовно. Тобто є ось така ось історія. Клієнт до нас прийшов, можу сказати, з 14.10, це жовтень, ось, будь ласка, ось дивіться, точка отсчота. У нас жовтень, 14.10, ось точка отсчота. І реально виявилося на оцей проміжок часу, ось отут, у нас залишилося дуже мало правильної аналітики. Тобто ось отут конвертив реально певний то рекламний асортимент, певний набір товарів, він був в топах.
І потім він кардинально тут міняється. Ну, звичайно, це причиною цьому являється те, що почали змінювати дуже кардинальну структуру. Наприклад, компенсаторний набір рекламних кампаній – це комбінація з певних стратегій, комбінації різних стратегій з певним набором товарних асортиментів, схожих чи перетинаючихся по певним показникам чи сигналам при переході на наш сайт. І коли ти міняєш повністю механіку, тобто це те саме, як, наприклад, я не знаю, знаєте, чоловіки, коли кожного разу перевзувають свою машину, вони роблять розвал схождення. От якщо не зробити цей розвал схождення, правильно, в кращому випадку якась резина просто на якихось колесах стирається швидше, ніж на інших, правильно? А це уявіть, що це умовно, ну, наприклад, я не знаю, в 10 разів гірше. Тобто ви за декілька місяців просто на частині колес стираєте цю резину практично під ноль, псуєте диски, ви цього не бачите. Це прям самий лайтовий варіант, тому що там можна ще кучу причин поломок знайти. Тобто це щось схоже з цим. І щоб оце ось повернути, це результат реально кропітливої роботи команди. Тобто клієнт був десь до 13 грудня, тобто він зайшов з 14 жовтня по 13 грудня, тому що, в принципі, на пікові сезони він повинен був вийти. Але зверніть увагу, що грудень 24-го року в кількості штук не рівно грудню 23-го року. Звичайно, можуть бути проблеми там з попитом, з ринком, ще з чимось. Але проблема в тому, що ми просто не встигли за ці 2 місяці повернути той набір товарів покази. А як його повернути? Дивіться, тут, ну, тобто, дивіться, реально об'єктивно. Товари гарно тут конвертять, коли вони в комбо. Чому в комбо? Тому що людина не приймає рішення при покупці, от мені захотівся такий товар, загуглила і я його купила. Ні. Вони лазять по сайтам, по різним товарам в межах цього магазину, додають якісь товари, наповнюють корзинку, вичищають її. Тобто це шлях насправді досить довгий у користувача з його сторони. І умовно, щоб повернути просто цей товар, який до цього продавався, я не буду його називати, їх там набір з 5 штучок насправді в цього клієнта, який прям може навіть допомагати іншим товарам в продажі, тому що як тільки він просідав, сідали інші схожі з ним товари в продажі. Недостатньо просто виділити їх в окрему кампанію, недостатньо просто включити їх в наявних кампаніях, тому що PMAX не хоче давати йому просто грошей, умовно, тобто він не бачить в ньому перспективи. Тобто виходить досить складний набір дій для того, щоб його масштабувати. І дійсно причина в тому, що грудень відстав навіть в більшій ціні за конверсію 66 гривень, вона 66 гривень, до речі, не тому, що взагалі ціна за конверсію стала дорога, а тому, що в цей проміжок часу, умовно, сам клієнт уже дійшов до того, що є певні цінові діапазони, які можуть мати значно дорожчу ціну за конверсію. Ні. Наприклад, товари там по 3 тисячі гривень, вони дійсно Вписати їх, наприклад, у 40-50 гривень буде дуже важко. А от там, наприклад, до 600 до 700 гривень досить реально вписати їх всю ціну за конверсію, дійсно, якщо у вас сайт досить гарний, тому тут клієнт насправді був зацікавлений в результаті. І результат цього меншого, не тому, що ми там провалилися, чи клієнт там з 13 грудня з нами не добув, а то, що ми не набрали оцього здоров'я в аналітиці, щоб зробити йому цей дуже схожий простріл. Січень, звичайно, він являється більш просідаючим. І дійсно в січні до 13.02 і клієнт потім до нас приходить уже з якого січня? Він приходить до нас з 18 січня, тобто більша частина січня просто-напросто втрачена в системі оптимізації. Це, до речі, один із яскравих прикладів того, що чим ви більше стаєте, тим більше вам треба саппортингу в рекламному аккаунті, насправді. Тобто це яскравий приклад того, що саме воно не зробиться, саме воно тут не буде робитися. Ну, тобто ви можете проскакати ось тут дуже гарно, типу, досить непогано, на якійсь там умовно аналітиці, яку до цього зібрали, правильно? Тобто він уходив в березні, раз, два, три, чотири, п'ять, і потім спеціалісти починають оце все ковєрка, тра-та-та, або відбувається знову, дивіться, скоріше, ну, можна зараз покопатися в історії змін, кому цікаво, можна прямо окремо це знімати, але я не бачу сенсу це виводити в даному контексті. Це якраз такий голий, чистий кейс, де показує, дійсно, є ситуації, коли дуже важко вирулити нам. Тобто тут уже саме технічні нюанси зі сторони Гугла були. От, ну, перемогти, ну, тобто ми ж його перепрограмувати не можемо, але деякі проекти в ці періоди взагалі падали на коліна дуже сильно, ну не в нас, ми приходили які на аудит, падали в більшу кількість конверсій, умовно. Тобто ми тут ще стабілізували, в нас не сильно виросла ціна за конверсію, тобто ми робили реально шматок роботи просто по стабілізації, не на ріст. Да, це був наш косяк до 6 березня, дійсно, це до 6, до 3.04, тобто ми були, тобто це наш косяк. Ми зробили дуже багато дій, і ось буквально квітень 24-го року та ж сама CPA, от бачите, буквально у нас декілька там поінтів більше, просто більше цих конверсій. І тут вони щось намагаються робити, воно дійсно не те, що треба в цьому проєкті, не виходить масштабуватись, поміняли структуру. І в якийсь момент, можливо, Google дає якогось трафіку на якісь товари, за цим не слідкують, він починає ці товари песимізувати, і дійсно аккаунт скачується в якусь... Я розумію, що для когось 2000 продажів там за якийсь місяць – це дуже класний результат, я це все прекрасно розумію. Але, ну, насправді, дивіться, вересень 24-го року 2000 конверсій, і, наприклад, вересень 23-го року 4800 конверсій. Да, ціна за конверсію, відповідно до курсу долара, скоріше всього, не змогла залишитись такою самою, точніше до курсу фунта умовно. Але кількість штук могла би бути такою самою. Ну тут же ж ми зробили скачок, ось він уже пішов, ось 14 жовтня клієнт прийшов, ось, будь ласка. Але не встигли так сильно розкачати, умовно. Це щось схоже, якось отут він розкачувався, також він здається досить плавним, умовно. І гора грудень 24-го просто менша по тій простій причині, що ми не встигли дати, ну, досить масштабного пульсингу. Чому це зможе займати такий довгий проміжок часу? Не тому, що мені хочеться, щоб ви затягнулись до мене на 6, на 7 місяців та інше. Є об'єктивні причини роботи з пімаксами. Хтось до мене приходить зі значеннями «хочу дуже високу рентабельність», хтось приходить, хочу якісь там певні обороти. І ми завжди дивимося на контекст ситуації, які тут відбуваються. Чи можна це зробити, чи не можна це безпосередньо зробити. Тобто, чим вища конкуренція в ринку, тим, в принципі, інколи складніше відгризати цей шматок. До речі, цей проміжок часу, що ми зробили? Ми також спробували перешерстити частину, ми тільки частину товарного асортименту в аналітиці, щоб зрозуміти, з яким конкурентом, в яких товарах ми пересікаємося. Тому що статистика аукціону, я не буду її зараз палити для того, щоб конкуренти просто вони один одного знають, умовно. Щоб просто не, як сказати, щоб знайти цю точку, ми вже не опирались на аналітику цього періоду на товарах, хоча ми пробували знову-таки це масштабувати, повертати, тому що той товарний асортимент виживав за рахунок цього, тому прийшли по протоптаній стежці. Ми провели ще серію якихось певних тестів для того, щоб з'ясувати, чи є ці товари, з якими ми більше чи менше пересікаємося з конкурентами, щоб зробити на них точечну ставку, умовно, і спробувати в них там віджати цей шматочок аукціону. Це також можливо, до речі, легальний, чесний спосіб боротьби, наприклад, за свій кусочок ринку в масштабах аукціону Гугла. Тому якщо треба, тут ми нічого не порушуємо, ми нікому там не робимо щось погане, в чесних форматах боремося за схожий товарний асортимент в аукціоні, але це, оскільки ці ніші не мають там категоризації якоїсь суттєвої, щось, типу, пішов шматок часу, щоб просто спробувати знайти набір товарного асортименту, тому що кожен з них рекламує такий самий набір. Ось яскравий приклад того, що ось, ребята, що, ну, до речі, ті, хто там Хома не віруючі, скажуть, що я там намалювала якісь там конвершени непонятні. Це все графіки пюрчейзів селів, ребяточки. Ось воно, бачите, ось це все пюрчейзики. Цифри всі сходяться, ось, будь ласка, 8 138, 11 400, щоб ви не думали, що я вам тут щось рисую невероятне, условно. Ну, тобто, щоб ви буквально розуміли, як воно відбувалося. От чесний, прозорий Кейс, коли ми були з клієнтом, не справилися по технічним нюансам. Це вже сторона клієнта, довіряти нам, не довіряти, це вже інша якась історія. Що проскакали на якійсь аналітиці, не змогли масштабнутися, впали. Аналогічні періоди, ребята, видно, що аналогічні періоди без прив'язки до сезонності. От сентябрь місяць без прив'язки до новембра, правильно, новембр у нас також не супер був класний, тут майже 7-8 тисяч, тут 3600. Але, вибачте мене, і підняти з колін аккаунт, що 1740, вибачте мене, це дуже маленька кількість, тобто аналітики для даного аккаунту, щоб по такому асортименту він досить гарно розтягнув конверсії. Тож, отакий ось приклад кейсу, який я хотіла вам продемонструвати. Не супер успішний успіх, але успіх, <laughs> я вважаю. Причини описала, чому, наприклад, не вскочило воно. Навіть у клієнта на сезон. Описала дати, в які був клієнт, яких не був, умовно, для того, щоб ви розуміли, в принципі, контекст картинки, яка тут відбувається.